Ігор, тут люди чекають відповідь на коментар. Тут прийшов такий коментар І багато цікавляться.
Що опять? Ого, Стаття.
Зачитай. Ага.
Так. Донечка молодець, але чому від вас не чути ніколи, як ви проводите час, дозвілля разом з дитиною? Ви погодинно протягом дня знімаєте один одного, киця один одному. А що в цей час робить дитина? Сама собі займається рукоділлям. Вечеря завжди на двох. Насолоджуєтеся. Так, Боже. Скільки тут. Насолоджуєтеся літнім вечорами вдвох з котом. Що дитина в цей час? Вечеряє окремо? Купуєте дороговартісні прилади для господарства, молодці, для курей помешкання 5 зірок облаштовуєте. А покажіть дитячий майданчик, гойдалку, басейн, велосипед, батут, пісочницю. Коротше, розкажіть, як провели час з дитиною, що робили разом, кудись. Коротше, тут дуже багато. Що я хочу відповісти на цей коментар? Не лізьте туди, там, де муха не сідала. Знаєте? По-перше, дитина не грудна і сісючку не смокче. Це щоб ви знали. Дитина вже підліток, які басейни вже, які качелі, які пісочниці.
Ні, ну, у нас річка прямо в дворі.
Вона, вона вже доросла, ця дитина. Дитина вже англійську визучає.
Вона вже дуже добре володіє
Через онлайн проплачуємо. Дитина вже музику ізучає на гітарі.
Теж онлайн.
Дитина вже сидить на комп'ютері, вже допомагає і мамі все, і багато що ми там знімаємо. Ви думаєте, ми постійно з телефоном ходимо? В основному дитина знімає нас, буває, дуже часто знімає. Вона сама і публікує.
Вона може ще й різати відео.
Да, а дитина не хоче зніматися. Чому комусь щось показувати? Дитина живе щасливо, не хвилюйтеся. У неї хороший телефон, у неї і хороший ноутбук, усе в дитини є.
І час ми з нею проводимо.
Зараз молодь, знаєте, їм вже не потрібні ці качелі. Он уже можна і в центрі вийти качелі, і Да.
Та ну це буквально до школи качелі.
І на пляж, і на пляж, і на все на світі. А зараз у них все в голові не це. То тут же ж не бігає така, що треба постійно. Ви думаєте, ми її там кинули і ніде нічого не робимо? Ні. І вдіта, і взута, і вони їздили все, і покупляли в школу, і все. Ну просто ну. От,
Займає призові місця на Олімпіадах.
а то, що чи там п'ятизв'язочний, чи не п'яти, то вже не ваші справи. Ми ведемо ФОП, ми відкрили діяльність правильно, ми платимо податки, ми вкладаємо, ми розширяємося, не сидимо у гнидниках і просто так шуруємо відосики. Ви ж бачите, що ми постійно розширяємося, розширяємося, розширяємо. Тому що ми, значить, же ж відкриваємо господарство, до чогось двигаємося, не просто чисто контент знімаємо.
Працюємо.
Звісно, просто так ніхто контент, знаєте, ну смисл, що ми би просто дуріли би там курочок узяли і пилили би контент. Ми показуємо, як життя можна починати з нулю в селі.
Працювати у селі. Як можна на час з нічого? То, що там багато пишуть таких уже розумних, що вже понастраювалися, порозжиралися з отакими пузами, щоками, ті, що все життя на одному місці жили. Ми втрачали і почали ось усе з нуля. Звісно, все з нуля й робити. А не зараз у нас басейн якийсь в огороді будемо рить, якісь там дурастикою страдати.
Ну, якщо у нас є річка, в принципі, у нас річка і пляж.
Да. Ми працюємо і розвиваємо те господарство, на яке ми відкрили ФОП, і яке нас буде кормити, і яке нас і корме, яке і платить комуналки, і на школу, і там на все і проче. Так що дитина вже ой-ой-ой, дитина вже може і мені прийти по кумпаву дати.
<laughs>
То ви за це, хто тут місцевий, хто тут вже давно слідкує, ну, то звісно знає.
Знаю, да.
А так у кожного своє право. У дітей зараз така психіка, не хоче дитина, ну хай не знімається, навіщо її показувати. Вона з нами і повечеряє, ми там знімемо, звісно, відео.
Ми знімемо, вона
Да, вона і повечеряє, і подруги он до неї приходять. Усе тут капітально. У них там свої весілля, тортики, шмультики, гітари. А ми вчора, да, що показали гітари, що це вже застарівші люстри, застарівше все. Ну так а що современне цеплять? Ну що, оті світильники бурвиті. У нас хата старої постройки, їй нравиться гітара, вона не хоче на тому фортепіано, там, отими всякими крутими. Вона не хоче на це.
Займалась фортепіано, купили фортепіано.
І я, і я їй не скажу, я їй не скажу, що гітара це прошлий вік, ніфіга собі прошлий рік. Ми за неї теж.
Ямаха 6 тисяч.
Ми, ну, то вже заплатили, то і зараз багато хто грає, і дорослі дяді грають, і що прошлий вік. Ну, якби вона там на електроні, якби в неї там свої, ну там.
Ну, якщо їй буде подобатись електронна, теж можна придбати.
Да. Дитина сказала, я таке хочу, я таке хочу.
Поки класика, да.
Все. Я он те, що в Аврорі купили ложку, я не хочу їсти, я привик ще тими ложками їсти, глибокими, <laughs> знаєте. За таке діло. Нічого. Тож, всім гарного дня.